Рано вранці сонечко встає і привіт передає. Тож і ти, малеча, не барись, вмийся, снідай, одягнись. Зелений ліс скарби приніс, а далі всі хутко. Який сюрприз під звук коліс пригоди день приніс. В школу з друзями разом йдемо, на динозаврику ми пливемо. Тож і ти, малеча, не барись, вмийся, снідай, одягнись. Зелений ліс скарби приніс, а далі всі хутко. Який сюрприз під звук коліс, пригоди всім, пригоди всім, пригоди день приніс.
День добрих справ.
Швидше покваптеся. Швидше, швидше, Джеку. Швидше, Джеку, поквапся, Оллі. Отже, діти, сьогодні у нас дуже особливий день.
Вона, напевно, дасть нам дуже важкі завдання з математики.
Ні, Джеку, вони почекають до наступного разу. Сьогодні у нас взагалі не буде уроків.
Не буде уроків?
Це тому, що сьогодні день добрих справ. Ми сьогодні робитимемо добрі справи. Ми допомагатимемо. У когось є якісь гарні ідеї, як можна допомогти?
Я знаю, я знаю.
Так, Пенелопо?
Я можу пофарбувати сарай в саду пана Грейлига. Він же давно хотів його пофарбувати.
А я можу допомогти комусь прибрати сад.
Я можу бути майстром на всі руки.
Я піду по сусідах і запитаю, чи їм потрібна у чомусь допомога.
А можна я піду з тобою, Сьюзі? Я згадала, що в саду живуть хробаки.
Короткий робочий день?
Це тому, що сьогодні немає уроків, Борисе. Сьогодні День добрих справ!
Так, отже, ви можете й мені допомогти, тому поводьтеся тихіше. Мої вуха, вони не призначені для такого шуму. Я так оглухну.
Цікаво, в який колір пан Грейлик захоче, щоб я пофарбувала сарай?
Якщо нас хтось попросить попрацювати в саду, можна я не робитиму те, що пов'язане з хробаками?
А я збираюся зробити щось дійсно грандіозне, щось особливе, щось таке. Ось це! Я перероблю цей будинок та сад. Це буде неймовірне перетворення.
Ні, Джеку, це не дуже хороша ідея. Розумієш, це.
Так, я знаю, що тут багато роботи, але я першокласний помічник. Не буває забагато роботи, не буває за важких випробувань.
Джеку, можна я тобі допоможу?
Звичайно, Олі. Уперед до роботи.
І потім хай не каже, що я його не попереджала.
Попереджала його? Про що?
Ох, можливо, я і помилялася. Може, все вдасться?
Ми виконаємо цю роботу, Джеку.
Так, але як я вже сказав, не буває забагато роботи.
Мабуть, нікого немає вдома.
Так, гадаю, ти маєш рацію, Олі. Звичайно. Це буде сюрпризом.
Це й був сюрприз. Я не очікував, що ти так різко зупинишся.
Ми приберемо, поки нікого немає вдома. І коли вони повернуться.
О, так! Оце так сюрприз.
Оце так сюрприз! Ну ж бо, Олі, до роботи!
О, привіт, Джеку. Як справи?
Усе добре. Олі викидає цей непотріб на смітник, а я збираюся прибрати у саду. А у тебе як?
Я пофарбувала сарай пана Грейлига, а зараз я шукаю, кому ще потрібно щось пофарбувати.
Як щодо цього будинку?
Угу. Чудово! Я лише піду і запитаю господарів, чи люблять вони зелений колір.
Нікого немає вдома. Це буде сюрпризом.
Всім подобається зелений колір, правда?
Як пройшов ваш день добрих справ?
Ми займалися садівництвом пана Тіла. Жодних хробаків, на щастя. І сходили за покупками для пані Шелдрейк.
Також пані Гослінг сказала, що професору Гослінгу може знадобитися допомога у музеї.
Оце так, а вони не маленькі.
Доброго дня, професоре Гослінгу. Пані Гослінг сказала, що вам може знадобитися допомога.
Та невже? Так, дійсно. Мені б не завадила ще одна пара рук. Я щойно отримав бандероль з чудовими експонатами для нової виставки, але вантажники не залишилися, щоб допомогти мені розставити їх на місця. Вони не важкі, але вони досить крихкі.
Що це таке?
О?
Це робота відомого сучасного скульптора Юргена фон Шроттендлера.
Як прикро, вона розбилася по дорозі.
О!
Розбилося?
Вона виглядає як купа сміття.
Сміття? Це мистецтво, мої любі дівчатка. Мистецтво.
Добре, отже нам віднести це мистецтво всередину, професоре Гослінгу.
О, так. Звичайно.
Тепер нам лише потрібно зачекати господарів біля воріт саду, а коли вони повернуться, ми вигукнемо «Сюрприз!» Я не можу дочекатися, аби побачити вирази їхніх облич.
До побачення, дівчатка, і дякую за допомогу.
Пусте, професоре Гослінгу, сьогодні ж день добрих справ.
Хе-хе. А куди я поклав ключі?
Тату, я не вірю своїм очам.
Усе гаразд, Вів'єн. Ось бачиш, я знайшов їх. Саме там, де я їх залишив. А що трапилось? Де всі наші речі і будинок?
Це не ваша провина.
Так, це моя провина.
Що трапилося, Джеку?
Наш день добрих справ перетворився на день катастроф. Я був упевнений, що господарі будуть раді, якщо їх сад буде чистий.
Я намагалася сказати це тобі, Джеку.
Тоді ти не дуже добре старалася. І все-таки навіщо їм усі ці речі у саду?
Вільфред Снортвуд скуповує брухт. Він зберігає увесь цей брухт в саду. Можливо, для вас це буде схожим на сміття, але...
Так само, як і сміття в музеї.
Що мені робити?
Звичайно ж, Юрген фон Шротендлер.
Сюзі, що ти таке верзеш? Коли вони дізнаються, що саме я зробив порядок у їхньому саду, у мене будуть великі неприємності. І все, що ти можеш зробити, це молоти якусь нісенітницю.
Це не нісенітниця, а Юрген фон Шротендлер, він скульптор. У нього виставка в музеї. Ми допомагали професору Гослінгу розставляти експонати, і я вважаю, що всі вони виглядають як сміття.
Це і є сміття.
Ми зможемо зробити сад Снортвудів знову, ну, засміченим. Ходімо, дістанемо трохи сміття.
Доброго дня.
Доброго дня, я Джек Квакер, і я, ну, щодо вашого саду, це був я. І ваш будинок — це теж я.
Отже, це був ти.
Так, і мені дуже шкода. Я не розумів, я намагався допомогти, але зараз я все виправлю. Тобто ми виправимо. Всі разом виправимо. Нумо, починаємо. Ось це, Олі. Став, як все було.
Я можу допомогти?
Звичайно, разом веселіше.
Ось, пан фон Шротендлер не зміг би зробити це краще.
Поглянь, я вся брудна.
Ось.
Так.
Ну, що скажете?
Так. Тепер ми скажемо: чудова робота, юначе.
Так.
А вже ж, у цьому і полягає значення Дня добрих справ.
Так!
Рано вранці сонечко встає і привіт передає. Тож і ти, малеча, не барись, вмийся, снідай, одягнись. Зелений ліс скарби приніс, а далі всі хутко. Який сюрприз під звук коліс, пригоди день приніс. В школу з друзями разом йдемо, на динозаврику ми пливемо. Тож і ти, малеча, не барись, вмийся, снідай, одягнись. Зелений ліс скарби приніс, а далі всі хутко. Який сюрприз під звук коліс, пригоди всім, пригоди всім, пригоди день приніс.